Тоді, шановні члени комісії, розпочнемо е, засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту та духовного розвитку. Е, починаємо з питання, це у нас перше питання.
Перше питання.
Перше питання про затвердження програми для кривдників на території Берегівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
На, на сьогоднішню комісію пропонуємо проект програми, це по насильству, тобто на домашнє насильство. Це програма на державному рівні, ми мусимо її схвалити, бо, на жаль, велика, на жаль, на жаль, велика кількість тепер на насильства як між дітьми в школах, то і у сім'ях.
Угу.
Ця програма, вона більш як психологічного характеру, але ця програма має бути. За програму буде відповідати Центр соціальної служби Берегівської міської ради Норва, бо чим далі, тим більше до нас скарги приходять по кривднику, тобто по насильству. Знаєте, тепер вже цей технічний цей світ, на жаль, наших, нашим дітям і дорослим можуть
А які будуть основні риси цієї програми, що ми очікуємо?
Це про прояви агресивності особистості, відповідає за власні їхні вчинки, хто вчиняє. Це бесіди, це наради, тобто це буде і по школам, і по, по сім'ям.
Угу.
Як профілактичні роботи будемо проводити. Це програма без коштів, це просто програма, яка має підтримувати, на жаль, такі сім'ї і таких дітей, які вчиняють насильство в сім'ї. Це психологічно.
Угу.
Прошу даний проект рішення підтримати.
Добре, чи є у когось ще якісь питання? Якщо нема, то пропоную, пропоную голосувати. Хто за підтримання? Пофамільно, да, поіменно.
Поіменно.
Е, Якоб Еріка, Сегед Еріка, Молнар Степан, за.
За. За.
Дякую.
Дякую дуже вам. Погоджено.
Добре, продовжуємо. Друге у нас питання. Яке?
Про внесення змін.
Про, про внесення змін.
До додатку другого рішення міської ради сорок п'ятої сесії восьмого скликання від двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого року про міську цільову соціальну програму розвитку фізичної культури і спорту на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
У нас є срібний чемпіон фрістайлу, це Окопнюк Олександр. Він буде представляти Берегово і Україну на Олімпійських іграх у двадцять шостому році в лютому місяці. І щоб підтримати його тренувальні збори, двадцять тисяч гривень, починаючи з червня місяця, пропонується виплачувати йому матеріальну допомогу до лютого, до Олімпійських ігор.
Кожного місяця двадцять тисяч.
Кожен місяць. Угу.
Лютий, ну то.
А звідки гроші передбачені? Це нова програма.
Це зміни в програму, потім треба буде.
Ага, потім під неї гроші. Ми поки що плануємо.
Так, ми плануємо.
Ми побачимо.
А як будуть гроші, то ми...
А план на лютий.
Да.
Обов'язково.
Там двадцять п'ять тисяч, тому що п'ять тисяч знімає податок, щоб на руки в нього вийшло двадцять.
Угу.
А він по якій сфері?
Він фрістайл, це прыжки з трампліна на лижах.
Мгм.
Він тепер срібло зайняв командне на чемпіонаті світу. І дуже-дуже має дуже великий потенціал і бажання на Олімпіаді виграти призове місце.
Ну.
Ну дай Бог.
<laughs>
Ну, має і шанс по-любому.
<laughs> Да, але і вірить в себе, молодець. Він так аж прям налаштований.
Молодий?
Ну, тридцять два.
А як іначе, якщо не вірите сам в себе?
О, ну мало ли.
Ну, тридцяти йому ще нема, двадцять.
<laughs> Нема тридцять два. А, тоді вибачаюсь, може я щось плутаю.
А може є, я не знаю, ви знаєте точно.
Ні, не знаю, я вже тепер сумніваюся, але я щось думала, що тридцять два, але я не буду сперечатися.
Може бути, ну близько тридцять років.
Да, молодий. Ну, але це в нього останній шанс.
Да, так, до, до тридцяти п'яти може.
Да, він казав, що це останній шанс у нього на Олімпіаді, далі він вже буде тренувати дітей у нас.
Ну, треба підтримати.
Добре, голосуємо тоді. Льоша Барика, Сегедя Віктор, Молнар Степан за.
За. За.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Оксана. Це він Олександр? Да. Ти вже прям хочеш перевірити, скільки йому років?
З якого року ви?
Олександр. Да. Нема ж, ну в Фейсбуці я не знаю, що там буде. Вже цікаво просто.
Може тридцять два.
Ну, він молодий.
Може тридцять два.
Наталка, і Наталки сусід, я за те, щось так чула, ну, вона теж не може знати на сто відсотків. дев'яносто вісім, двадцять шість років. Ну, він молодий.
Угу. Як моєму сину було.
Тоді дуже молодий.
Дуже.
Ну, я так і знала, що тридцяти йому ще нема. Так, наступне питання, що там у нас?
До
Добре.
Третє питання про, про орієнтований план роботи міської ради на друге півріччя двадцять п'ятого року.
побачення.
Шановні члени комісії, при підготовці проекту рішення е, нам надіслали наші культу- е, структурні підрозділи міської ради е, орієнтовані плани, тобто питання, які до цього орієнтовного плану йдуть. Е, На липень місяць управління міського господарства і благоустрою таке питання, як про хід виконання програми благоустрою Берегівської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. На серпень управління освіти і культури про стан виконання програми розвитку культури та спорту за двадцять четвертий рік. На вересень знову управління міського господарства та благоустрою про стан підготовки житлово-комунального комплексу Берегівської міської територіальної громади та заготовки осінньо-зимовий період двадцять п'ятого двадцять шостого років. Е, Також на вересень управління освіти, освіти і культури про затвердження мережі установ освіти та культури на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Е, Жовтень місяць про затвердження програми правоохоронних будівель ка де а. В листопаді е, звіт міського голови про роботу про діяльність виконавчих органів міської ради за жовтень двадцять четвертий за жовтень двадцять п'ятий роки і на грудень у нас затвердження програми економічного і соціального розвитку міської територіальної громади на двадцять шостий рік, про бюджет міської ради на територіальної громади, перепрошую, на двадцять шостий рік, ну і знову ж таки орієнтовний план роботи. Такі зазвичай у нас питання на е, друге півріччя. Це орієнтовний план роботи. Е, Якщо у вас є зауваження, пропозиції, ви можете вносити або зараз, або в ході літа. І якби.
М? Чи є у когось питання або пропозиції, зауваження? Якщо немає, тоді голосуємо. Е, е, хто за? Е, Яковенка,
Так.
Федерика, Молнар Степан за.
Так.
Дякую.
Дякую, гарного вам дня, до побачення.
До побачення.
Добре, яке у нас слідуюче питання? Про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно. Е, відмінне від земельної ділянки на території Берегівської міської територіальної громади.
Згідно Податкового кодексу України до п'ятнадцятого липня ми маємо прийняти ставки податку. А у нас податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки було прийнято двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, так як було затверджено новий класифікатор будівель і споруд. Ми міняли то рішення. На даний етап, ну, в кінці минулого року воно було прийнято на період дії військового стану. На даному етапі нам треба його прийняти до п'ятнадцятого липня, не змінюючи ставки, щоб внести у відповідність до чинного законодавства, щоб воно було дійсне і надалі, навіть після припинення військового стану.
Тобто нічого не змінюється, так?
Ні, ні, нічого.
Залишаються. Ми тоді прийняли до кінця військового стану.
Так.
А тепер тоді чому?
А тепер ми приймаємо, поки не буде в нас змін. От, тобто, якщо не треба міняти нічого в податках, вони і далі будуть на наступний рік.
Тоді ми теж будемо, скільки раз будуть продовжувати військовий стан, ми завжди...
Ні, ні, ні. Якщо ми до п'ятнадцятого липня тепер приймемо, то тоді їх не треба буде перевстановлювати, поки не буде ніяких зауважень. От вони будуть сталими.
Угу. Добре, зрозуміло.
А які там були ставки?
Ну,
М.
Я, тут, я можу наперед показати.
нуль два, квартирні.
Там йшла зміна по класифікатору, тобто було до сих пір дуже багато будівель, а тепер їх скоротили, в общем зробили. Ну, тобто багатоквартирні будинки, одноквартирні будинки, ось такого плану.
Угу.
Вони дуже скоротили там класифікатор.
М.
Електричні, електричні.
Позаду є? Я
Чи є якісь питання, зауваження? Тоді голосуємо. Йопа Веріка, Секедеріка, Смола Степан.
За. За.
Прийнято.
Угу, угу, угу.
Дякуємо.
Там ще двоє питань.
Рішення прийняли.
Ага. Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Берегівської міської територіальної громади.
У нас така ж сама ситуація, до п'ятнадцятого липня ми маємо прийняти. Минулі податки ми приймали двадцять першого червня минулого року, але в нас були зміни чотирнадцятого лютого цього року. Ми для Укрзалізниці міняли ставку із п'яти відсотків на три. І нам в даному випадку треба об'єднати два рішення і так само, щоб до п'ятнадцятого липня вони були затверджені. Тобто ставки залишаються без змін.
Аналогічно. Чи є питання?
Та ж саме як.
Якщо нема, тоді голосуємо. Сегедеріка,
За.
Що мені каже,
Йопа Веріка,
За.
пропущено?
Смола Степан.
Там означає, що він його зробив, да?
Мгм.
Ой, І снова здрасте. Да, да, да.
Доброго дня.
Моя любима комісія з освіти. Сьогодні дуже легкі питання.
Так.
Да, що це рішення вже по-дебільному зроблено. Це говориться про те, що е, беруть участь в експерименті ліцей Шевченка, Мікеша Келемена і Опра Рома. А експеримент, суть експерименту, що в закладах освіти буде е, інспектор безпеки.
Ну, це так, як е, у гімназії Пранській.
Е, в, да, да, це як е, Потушняка, в ліцеї Потушняка вона вже працює, і ще троє, троє шкіл до них додавляться.
Поточника, ліцей, так. Угу.
Поки що воно, як у зв'язку з тим, що вони учасники експерименту, за кошти ем ве ес. Тобто не за кошти міської ради, бо для нас це важливо було, не за кошти, а за кошти ем ве ес.
Угу.
Вони це оплачують і підготовку. Нам просто, просто потрібно буде виділити приміщення, що буде, буде важко зробити, бо Опра Рома перегружено, там вільних приміщень практично нема, але там потрібно дійсно інспектор може по дітям якось буде їх дисциплінувати. Ліцей Шевченка великий заклад, великий заклад. Ми хотіли камеру, але отримали інспектора. І Мікеша. Мікеша, можливо, це теж буде на користь дітей, що вони будуть свої, свої
А інспектора вони там е, цілий час там, вісім годин робочого часу, а, а їх е, нам поліція дає або звідки вони?
вісім годин робочого часу. Да, вони спеціально підготовлені за програму люди, які перед тих вміють з дітьми працювати, їм проводять освітницьку роботу, розказують про їхні права, обов'язки, про шкідливість, норми, правила, ну, готують їх до життя.
Ага. Добре. Чи є ще якісь запитання, зауваження? Якщо немає, тоді голосуємо. Сегедеріка, Якобенко, Куна за питання.
Да.
Добре, слідуюче наше питання е, про затвердження плану формування мережі закладів освіти, що забезпечить здобуття повної загальної середньої освіти з першого вересня двадцять сьомого року.
Так. Е, в зв'язку з тим, що наші питання щодо модернізації е, ще обговорюються, в стадії обговорення, але все рівно нам потрібно визначити, і ми тоді розділили на дві частини питання модернізації. Одне питання, що все, що вивчається, і все, що обговорюється, а і друге розділили на два питання. Друге питання – це е, ті заклади, які будуть е, забезпечувати повну загальну середню освіту з першого вересня. І ми це визначили, що цей один перший заклад буде на базі ліцею Богдана функціонувати, а другий на базі ліцею Бекера, якщо буде така потреба.
Мгм. Добре, це.
І це все, це все з першого вересня двадцять сьомого.
Мгм. Ну, це те ж саме, що у нас. Е, добре, чи є ще якісь питання, зауваження? Нема, тоді голосуємо. Е, Федеріка, Яковенко.
За.
Про внесення змін до програми національно-патріотичного виховання дітей та участь, е, учнівської молоді Берегівської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Так, ми мали, маємо програму національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, і в, згідно цієї програми ми, коли проводили наші заходи,
де було понад сто учасників. Ми цих дітей забезпечували харчуванням протягом е, трьох днів Асосура Джура, а також їм придбали футболки.
Зачура.
Але для того, щоб розрахуватися за це, е, ми уточнюємо, щоб пройшли ці гроші правильно, казначейство, відповідно до змінених наших потреб. Ми просто ми не додаємо суму, просто розписуємо, розписуємо по, по різним категоріям. Е, і тут е, на дев'яносто тисяч гривень на харчування учнів, на харчування учнів просимо. Ну, тобто не міняється, просто інакше там було у нас кейтеринг написано, а тепер харчування.
Не відповідає.
Да, да.
Добре. Е, питання.
За.
Е, голосуємо. Йоколаріка.
За.
Фегеделіка.
За.
Прийнято.
Ну, так.
І ще питання.
Амбішн.
Андрій, ну тоді починаємо. Дякуємо.
Добре, я дуже дякую.
Окей.
Ольга Петрівна, ваше питання вже. Угу. Добре.
Скільки тепер учнів буде йти в перший клас? Можна так приблизно у нас у зону.
Зараз глянемо. триста, триста, триста п'ятдесят.
Хорошо.
Хорошо. Хорошо. А, тут було одна, я я думаю, да, там
Давай ходить по сюди.
Добрий день.
Ага, добре. Добрий день. Так, якщо будуть якісь питання, я тобі вишлю актуальні дані, там керівники заповнили, коли ви заповнювали останній раз.
Угу. Дякую.
Тиждень.
Тиждень тому я вишлю актуальні дані відповідно ще раз.
Добре. Дякую.
Десять за.
Ем, і останнє наше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Берегівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами.
Значить, пропонується внести такі зміни до міського бюджету. Е, у нас за п'ять місяців виконання склало сто і два десятих, на триста тисяч є перевиконання. Пропозиція до розподілу сто шістдесят п'ять тисяч вісімсот. Крім того, ми отримали ще субвенцію, іншу субвенцію мільйон на лікарню, на реабілітацію лікарні, то, що ми попередній раз отримали, були, тепер ще один мільйон отримали. п'ятсот сімдесят чотири тисячі вісімсот субвенція на реалізацію, дуже багато тут пише, я вам пишу протипожежний захист, середня освіта, тобто ліцей. А це на ліцей е, Потушняка, тут перша школа, п'ятсот тридцять чотири вісімсот. Але до цієї субвенції нам треба додати ще п'ятдесят відсотків, якби треба співфінансування п'ятдесят відсотків і виготовити проект. Проекту у нас немає. Но ми прийняти її мусимо. сімдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять дотація це на енергоносії відшкодування для ВПОшників, тобто завжди нам дають на школу для Ямуші відшкодування. І сто шістдесят п'ять вісімсот ми під, е, ділимо наші доходи, ну, піднімаємо доходи і ділимо на видатки з того, що є перевиконання. Значить, е, так, сто шістдесят п'ять вісімсот це на програму. Програма підвищення рівня обслуговування якості надання послуг з оформлення паспорта громадянина України, тобто на міграційну службу. Ми їм кожного року на цю програму виділяємо кошти. Однак там були більші суми, і сто шістдесят було, сто тридцять два, тепер сто п'ятнадцять і вісім. Ми їм виділяємо ці кошти на оренду приміщення, де вони зараз знаходяться. Вони орендують приміщення в Укрпочті, там, де був наш ЦНАП, напроти п'ятої школи. І п'ятдесят тисяч на програму «Поліцейський офіцер громади». Це у нас є наш поліцейський офіцер на придбання пального. У них програма на сто дванадцять тисяч, однак ми тільки тут, ну, менше як п'ятдесят відсотків, п'ятдесят тисяч цього.
А там не було передбачено їм на пальне?
Ні, ми цього року їм не виділяли. Минулого року ми їм виділяли кошти. А цього року ми не давали нічого, ми весною не виділяли. Крім того, зміни йдуть всередині, тобто в освіті, управління освіти зміни. Ой, на заробітну плату вчителям, на освітню субвенцію, то, що нам не вистачає, що не виділили освітньої субвенції, не передбачено. І йде перерозподіл, знімають видатки всі, які були на бюджеті розвитку, на капітальні видатки, які передбачались на початку року по управлінню освіти, там на ремонт даху Гатянського Б Н З,
Потім капітальний ремонт даху ліцею імені Потушняка, реконструкція частини будівлі Богдана Хмельницького дев'ять, то їхнє управління, придбання обладнання, капітальний ремонт центральної бібліотеки і капремонт будівлі Чопівського будинку культури. Це все знімається три мільйони дев'яносто дві тисячі і шістсот вісім тисяч продукти харчування у школах.
За п'ять минут до початку комісії.
Є економія, і це перекладається три мільйони сімсот на заробітну плату педагогам.
Нагадай.
Такі зміни. Далі зміни по міській раді. Програма обслуговування пунктів незламності. У нас там передбачено сто тисяч, п'ятдесят тисяч зараз знімаємо і п'ятдесят перекладаємо програма відновлення фонду захисних споруд. Це додаток шостий, там у рішенні є, якщо. А цей, цей у вас є в руках. Далі міська програма оздоровлення. дев'яносто дев'ять тисяч і на міську програму соціального розвитку фізичної культури і спорту. Дуже багато заходів спортивних проводиться, а там всього було тільки сто тисяч передбачено, їм не вистачає, вони вже все використали. Так, зміни по управлінню міського господарства. Це вони робили зміни в титулах, перекладають видатки, де в них економія, по благоустрою, де вони не, проведені тендера і економія є по деяких об'єктах, вони знімають, перекладають на інші видатки. Ну там я хочу сказати, що е, зараз п'ятсот тисяч додається на різницю в тарифах на водоканал Карпатліс, так як воно не було, електрика не закладена у, у тарифі, тому ми маємо з бюджету відшкодовувати, а там у них кошти вже за, закінчуються. І тут сто п'ятнадцять і п'ятдесят, то, що я сказала, двісті програми, на які виділено за рахунок перевиконання. Не перерозподіл, а додатково виділяємо. Всі зміни. Є до мене якісь запитання?
Є питання якісь? Чи немає?
Значить, хочу сказати, у нас дуже багато відношень є, що треба виділити кошти, що просять. Е, від військових на тридцять мільйонів є всіх, що є запити. Ну, але, ну, що будемо виділяти? Нема що виділяти. Ну, то копійки. Вони по мільйону просять, хто скільки. Тут у мене список ми зробили тридцять два мільйона. Ми подали дві військові частини у Богданівську сільську раду. Вони вже виділили нам на сто двадцять восьму бригаду, у нас на Мукачівську мільйон. І тепер ми їм ще подали на двох. Можливо, вони виділять. Тут на Бахмут, на військова частина нуль шість дев'яносто три і на Дон.
А що значить ми Подали, щось я не зрозуміла.
Ми написали листа, він сказав, що ви напишіть звернення, я ще можу виділити на цю чергу, ну, мільйон.
Угу.
І я готовила листа, за підписом.
А чого не вони прямо зверталися к нам?
А я їм сказала, і вони їм листи направлять. Вони теж їм направлять листи, оці дві частини. Я з ними зв'язувалася.
Хто на, наші їм посередника виділи?
Богдан, Богданівська відправить листа сто двадцять вісім.
Ні.
Ні, гроші дай.
сто двадцять восьма їм лист направить окремо.
А, і. Ага, окремо.
Да, і вони виділять гроші, вони вже мільйон їм виділили. А тепер ці дві другі ми написали.
Ну, я
Ну, ми, бо вони до нас звернулися, а ми просимо.
Ну, я зрозуміла. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі, так? Да?
Да, але вони напряму їм теж напишуть, бо не ми.
Ну, а, да, окей.
Але всі пишуть, я не знаю, таке, якби це був якийсь город, Житомир, Луцьк пишуть. Я думаю, господи, то обласні города, а наше село, і де вони знаходять, усі пишуть, стільки, що прямо вже не знаєш.
Ну.
Відповіді їм пишемо, що в нас немає грошей, звідки ми виділимо такі великі, коли тут зарплату не, не хватає, а, ну, складне питання, знаєте, дуже складне.
Ну. На, на освіту нема грошей.
Добре, якщо нема питань, тоді голосуємо. Йоко Баріко, Сагадеріко, Одноголосно за.
За. За.
Дякую.
І я дякую. До побачення.
До побачення.
Да, так і.
одинадцять.
Hát aki Сергій. A töri is is mind a legjobban, úgyhogy annak örülök.
Де?
Ще, ще підпишемо протокол.
Оголосимо про завершення.
Оголосимо про завершення і тоді вже.
Добре.
Шановна комісія, шановні колеги, дякую вам. Я оголошую нашу комісію завершеною. Наше засідання завершеним, а не комісію.
Дякую.
Дякую.
Не забути kérdések, lehet már járni a kérdéseket, vagy